А то світська нишпорка Катя Осадча зібрала усіх, кого діймала останні п'ять років. У користуванні віпів червоний хідник з пелюсток троянд і ботанічний сад. Ходімо. Тераса ліанових рослин національного ботсаду. Годувати комарів і цікавість телеглядачів. Прийшли світські герої.
Ну, у меня это... Я обгорел, у меня облазит нос.
Прийшли найвідважніші і тому не всі. Ірина Білик побила горщики і мікрофон на запитання Осадчої про заробіток на виборах. Інші жертви відвертих запитань ведучої знову під прицілом.
Я просто не змогла відповісти. Я не хочу зараз його повторювати, тому що воно, ну, дуже відверте.
А спал ли я с, Оль- э, с Ольгой Аленовой? <laughs> Я аж так... Еще представил себе Сашу Шовковскую, думаю, ну, вопросик, конечно.
Як ти швидко так схудла? <laughs> Я не знаю, как мне надо было отвечать на этот вопрос.
Це журналістський хист.
Увесь секрет Осадчої.
Світське життя. Ми готуємося ретельно. В нас дуже багато інформаторів. Ми читаємо абсолютно всю світову пресу.
Окрім того, що в голові, важливо, що на ній.
сімсот тридцять шість капелюшків за п'ять років.
Три десятки добірних, що їх Осадчій доводилося вдягати на голову. При світлі прожекторів увійти в роль змогли не всі. Цього вечора летіли не лише вони.
До нас прилетів Ісус.
Хесус Лус – секс-символ сучасності, топ-манекенник і фаворит Мадонни у вітті гірчака Бальджуанського і гортензії ворсистої.
Я дуже прив'язаний до природи. Я родом із Ріо-де-Жанейро, тому для мене гуляти на природі – це чудово.
Із валізою прямцем із Лос-Анджелеса в київський садок, діджеєм на ніч.
Я збираюсь грати чимало танцювальної музики, електрохаус, прогресив хаус, реально крутої музики.
Щоправда, Хесусом тут нікого не здивуєш.
Я была в Москве, когда он э, играл буквально три недели назад. Ну, я полагаю, что у него такой мини-тур а, по всем странам, о которых он даже не слышал. Вот. <laughs>
Для тих, хто в Україні нічого не чув про світські манери й життя, Катя Осадча теж вирішила вирушити в тур.
Чекайте нас у вашому місті.
Тетяна Коваленко, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один.